Вилаживать видео сейчас.
Доброе утро. Короче, ситуация. Лягли вчора в 2 ночи. И проснулись сегодня в 7, а надо проснуться в 6. До 6, да. И в итоге завтра начинаем. И в итоге начинаем челлендж. Начинаем челлендж. Rise of Soul. RiseOfSoul77 завтра утром. Ой, блядь. І будемо його проходити, поки, блядь, не пройде.
Не пройдем, да.
Я не знаю, скільки це продлиться, може до літа. Може до літа, ну ми його пройдемо. Це капець. Просто зробимо урок для себе.
Ебать, проебали перший день.
Ну, два глечики, два глечики. Це жорстко, все, короче, грузимося на роботу. Должно було бути вже другий день челенджа, но ми опять що-то не зашло нам. Да, і в итоге що? Ми все делаем чесно. Делаем це для себе, а не для когось. Потому ми починаємо заново. І будемо кожен раз починати заново, поки не сделаем все до ідеала.
Не будем больше.
Правильно?
Уже сделал.
Поки кожен день у нас не буде ідеальний, таким як надо. Пока мы будем делать ветер. Так що газ в пол. Сейчас їдемо на роботу. Отакі от справи.
Ми це зробили.
І ми вирішили, що
А от зробимо.
надо тут, <laughs> якщо не проходимо челендж, робимо на лобі татуїровку слово глечик. <laughs> Я думаю, це справедливо, да?
Да.
Хух, це буде дуже жорстка потна катка.
Стрімер?
Ми просто приучимо себе жити так, щоб було це не в напряг. І все. Да?
Ми це зробили. Неважно, скільки це займе, але ми пройшли і пройдемо цей челендж.
Ми це зробимо. Ми це зробили. Все буде чики-пуки. Все вже чики-пуки, правильно?
Це вже Бог би не дав би іспитання, нам таке іспитання, якщо б не знав, що ми можемо його пройти.
Розумієте?
Надіюсь, в мене кози з носа там не виглядають. Зараз ми на об'єкті. Були кущі отакі приблизно, як тут. Вже обрізали, вже повний прицеп. Працюємо, Андрій.
Працюємо. Всім достойним по привіту.
Робота кипить. Робота не останавливается. Працюємо кожен день над усовершенствованием себе, над заработком ресурсу, з яким ми можемо далі працювати. Коротше, все йде по плану. Делаем. Що 5:08. Работаем. Все порядок. <laughs>
5:08 сьогодні. Челендж уже стартує так, як треба. Працюємо, читаємо ось книжечку. Твоя книжечка покажи. Думаю, багатіє. Читаємо книжечку, а у мене книжечка от така от. Разбуди в себе исполина. Читаємо книжечку, розвиваємося сьогодні. Перший челендж. Перший день челенджу RiseOfSoul77. Знову, хоч ми вчора його і успішно просрали, і позавчора бо не виложили відео.
І позавчора. <laughs>
Але ми не здаємось і не здамося, поки не пройдемо цей челендж, паца. Всіх люблю.
Будем начинать заново и заново, если вдруг.
А віримо в те, що нам уже не прийдеться починати заново.
Но если что, то начнем и будем работать дальше над собой.
До последнього, да.
Конечно. Суть в том, чтобы стать максимально дисциплинированными.
Стать лучшою версією себе.
Да.
Стать кращою версією себе. Ніхто. І тоді, коли ми будемо заходити в будь-яку кімнату з людьми, вони будуть без слів просто відчувати, що ми відрізняємося від них. Бо з нас буде така сильна енергія перти просто. Вони на інтуїтивному уровні будуть це понімати. Просто по енергії вони будуть розуміти, що ми сильніші. Бо ми пройшли такий жорсткий челендж над собою.
Что RiseOfSoul пройденный.
RiseOfSoul77. Бам! Ну що, паца, ми знову на цьому озері. Не здаємо ні задню, не збавляємо темпи, робимо це. Робимо це по максимуму. Вже сьогодні такий морозик ощутимий на самом деле, але нас це не злякає.
Пошла уже. Давай.
А що вона як чай? Да. RiseOfSoul! День перший!
Опять день перший.
Опять день перший! Але ми вже п'ятий день подряд купаємося.
П'ятий день купаємося, ну день RiseOfSoul перший. Да, це воно. Бомба.
Раз, два, три, чотири. Хорош. Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Чотири. Раз, два, три, чотири. Давай!